Всім, друзі, привіт! двадцять друге липня, у нас ранок, сьома година, і ми готуємося на базар. Сьогодні вівторок, маємо ось такий товар. Вперше нарізала трошки баклажанчика, пару кілограмів, ось такий він уже гарненький. Це у нас Казимір баклажанчик. Також є тепличний томат, тепличний огірочок, є як на закатку, так і на їжу. Також ґрунтовий огірочок, ґрунтовий помідор, ґрунтовий перчик, різні сорти тут є. Ґрунтовий огірочок маємо також на замовлення на закатку окремо, вже сфасований в пакетах. І ось такий перчик тепличний Геркулес. Ось такий маємо товар. До міста їдемо навпростець через поля, тут красота, повсюди квітне соняшник, колоситься достигла пшеничка, ще не дожнивували. Після дощу, звісно, дорога трошечки а, не дуже комфортна, але нам так зручніше, набагато і швидше, економія пального, та й до того ж можна насолодитися такою красою. Просто неймовірно їдеш, хоч і встав раненько, але отримуєш велике задоволення через те, що ось така красота, соняшнички тобі посміхаються з усіх сторін. Відторгували, друзі, ми вже вдома, одинадцята година, майже всі ящики пусті, залишились трохи перцю, але його вже занесли до погріба. На жаль, часу знімати немає, тому що на базарі все швиденько-швиденько і стараєшся якомога швидше все продати, тому не встигаємо. Після базару, друзі, відпочили, зайнялися домашніми якимись хатніми <laughs> і дворовими справами. І знову до теплиць і до городів. Хто куди? Я в тепличку буду далі проводити збір помідорчиків, які трошки спіліші буду збирати, і вже вони будуть в ящиках достигати, тому що дуже-дуже жарко і помідор може лопатися від перепаду температури. Зараз шоста година, а тут просто духота неймовірна. Я ще поки походю чимсь, можливо, поки зберуся, займуся, <laughs> можливо, в сьомій прийду, тому що дуже-дуже важко і в помідорах, і в огірках. Ось така у нас тут красота, я ще ні разу не показувала. У нас тут різні гібриди, п'ять гібридів ми брали, так як не могли, вперше вирощуємо їх і не могли підібрати. Ну, тепер уже трошки бачимо, що нам підходить, що нам не підходить. Як середньорослі помідорчики є, так і високорослі ось такі вже сягають більше двох метрів. Але деякі я прищіплювала, деякі не прищіплювала помідори. Ось такі у нас тут помідорні джунглі. Час від часу проходимо їх, пасинкуємо, підв'язуємо, де-не-де прищеплюємо. Тут трошки густіша ця у нас сторона, але красиво. Є гібриди, як і такі дуже великі, так і менші. З цієї сторони у нас теплиці помідори були підмерзли, то вони тут пізніше, ось бачите, тільки понав'язувалися кісті і наливаються. А вкрай теплиці з тієї сторони помідорчики у нас не постраждали, коли були весняні приморозки, і вони почали родити набагато краще, ну, швидше, набагато більше вони там достигали, збирали ми їх. Але ми задоволені, ми отримали і досвід великий, і, як то кажуть, <laughs> набили шишки, щось робили правильно, щось ні, але якби задоволені. Ось така красота.